Дивіться оцей номер. Ага, дивіться, що робиться? Вони піднімають руки. Дивіться на людей. Піднімають руки, він простягав на мене руки. Машина 0179. Вони зупинили без поліціянтів чоловіка, вони його тут пресували, на мене руку піднімали, штовхали. Оці ось зрадники, геноцидники, гляньте.
Я начинаю кричать, що коїться, люди, подивіться, руки піднімає, простягає. А второй ему ТЦКшник говорит: «Сережа, не трогай, отойди». А еще когда он ему это кричал, на проезжей части остановилась машина, начали кричать, что вы руку протягиваете на девушку. И женщина, проходящая за меня, вступилась.
Друзі, хотів би звернути вашу увагу, якщо ви чи ваші рідні збираються за кордон на автомобілі, не забудьте придбати зелену картку. Це обов'язкова страховка, а оформити її я рекомендую на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Вибирайте потрібні вам дати, заповнюйте дані, оплачуєте і готова страховка вже у вас на електронній пошті. Роздрукуйте її для виконання вимог європейського законодавства. І бонус від мене: введіть промокод BOLTIK7 та отримаєте миттєвий кешбек 7% від вартості страховки. Оформити зелену картку можливо онлайн. Переходь в опис під цим відео. Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Я прошу максимальний репост даного відео, тому що ситуація така дуже складна. Чому? Тому що вже на жінок ці представники ТЦК розпускають руки. Що це взагалі таке? Ситуація відбувається у місті Миколаїв. Дівчина до мене звернулася, попросила зробити максимальний розголос тут, і, можливо, хтось впізнає цих осіб і буде відкрите відповідне кримінальне провадження, тому що я знаю, що по моїм матеріалам, які я випускаю, дуже багато проводиться перевірок, хоча я навіть не знаю тих людей іноді, які потрапляють до мене на канал. Однак я знаю, що і внутрішня безпека займається певними працівниками поліції, і порушується кримінальне провадження, тому що якщо є злочин і він є в офіційному істочнику, і в тому числі це засоби масової інформації, то вони повинні, встановивши такі обставини, порушити кримінальне провадження. Так ось, дівчина бачить ситуацію, як хлопця тягнуть в автомобіль, починає за нього заступатися, і зараз ми побачимо те, що їй вдалося зняти. А також послухаємо її коментар, і я свою думку скажу також з юридичної точки зору, оскільки є багато нюансів, які ви повинні знати і повинні застосовувати, щоб захистити себе.
Дивіться оцей номер. Ага, дивіться, що робиться? Вони піднімають руки. Дивіться на людей.
Піднімають руки, він простягав на мене руки. Машина 0179. Вони зупинили без поліціянтів чоловіка, вони його тут пресували, на мене руку піднімали, штовхали. Оці ось зрадники, геноцидники, гляньте.
Вы обычно для начала. Веди себя нормально.
Представлялися, де поліція?
Иди, девочка, служи, если хуй.
Я кажу, де поліція? Дівчинка, я вам не дівчинка.
Девочка. Да девочка ты.
По-перше,
Да девочка ты еще. Сколько вам лет, уважаемая?
я вам не дівчинка.
Да девочка.
Я вам ще... Говорю, представьтесь, кто вы такие.
Я вас еще раз спрашиваю.
Я громадянка України, представьтесь, кто вы такие.
Мало ли кто вы. Вы не имеете права вообще снимать позиции людей, которые...
А вы знаете, что я не имею права снимать?
Знаю, абсолютно верно.
Здесь место военной дислокации или военная техника?
Выключите.
Нет, я не выключу.
Все хорошо. Причем тут это военный патруль.
Вы не имеете права, вы не имеете права.
Дальше что? Подразделение военное.
А вы знаете, а вы знаете?
Уберите телефон. Уберите телефон, ради бога.
Нет.
Я вам говорю, уберите, пожалуйста.
Нет, нет, я не уберу.
Ну, хотите, снимайте, вам кино еще вопрос.
Це як доказова база буде проти вас застосована.
Можете застосовувати все, що угодно.
Це по-перше, це по-перше.
Во-первых, с вами.
По-друге, де працівник поліції, який Я громадянка України, ви хто?
Хто ви? Ви хто? Ну, я теж громадянин України.
Представтеся. Ви представтеся, ви на службі.
Далі що? Ну далі що? Ви на службі.
Ви на службі. По-перше, де поліція?
Що ви нервуєтесь? Що ви нервуєтесь?
Де поліція?
Що ви сюди приїхали?
Я не нервую.
Я не знаю, хто ви, що ви сюди вообще приїхали?
Я просто бігла на гору. Я вас...
Будьте вільні.
Де поліція з вами?
А чого ви нервуєтесь?
Я не нервуюсь. Де з вами поліція?
Так, а зараз давайте послухаємо стосовно даних подій ситуацію.
Города Николаев. Это было возле парка Шевченко, тут главный флаг у нас висит, вот. Я ехала на работу на велосипеде и увидела, как остановился этот белый внедорожник. И они прижали мужчину возле своей машины, у них дверь боковая была открыта, переднее сиденье, там, где пассажиры сидят, вот. И они вчетвером окружили этого парня, начали забирать паспорт, с ним нагло разговаривать, выписывать повестки ему. Я подошла, поинтересовалась: «Здравствуйте, добрый день, кто вы такие, предъявите ваши документы, на каком основании вы выписываетесь без полиции». Ему повестку, говорю, где с вами полиция, дежурный наряд и так далее. В общем, они мне сказали: «Девочка, ты сепаратист». Он подошел, нагло со мной общался, руки в карманах. Один меня начал, два начал окружать, один подходить вплотную, прям вот так вот на меня. Говорит: «Девочка, ты сепаратист, зачем ты снимаешь, ты знаешь, что военных нельзя снимать, я тебе запрещаю, выключи камеру». В общем, и потом я этому парню говорю: «Вы не задержаны, я вам, говорю, рекомендую пройти со мной, говорю, у них нет полномочий вас задерживать, говорю, он не задержан, все, пойдем». И мы начинаем с парнем уходить, он за мной хамыль-хамыль хвостиком. И происходит следующее. Они хватают мой велосипед за сидушку и не отпускают. Говорит: «Ты пока не удалишь видео, ты никуда, говорит, не уйдешь, велосипед у нас останется». Он меня хватает за сидушку. Велосипед падает, и я как раз в это время достаю телефон, и на втором видео, там, где у меня вот так вот начинаю снимать, он ко мне подбегает, схватил меня за руку, начинает трясти, хотел выбить у меня телефон или забрать, потому что, ну, ему сказали забрать, потому что я видео снимала и номера их засняла.
Я начинаю кричать, що коїться, люди, подивіться, руки піднімає, простягає. А второй ему ТЦКшник говорит: "Сережа, не трогай, отойди". А еще когда он ему это кричал, на проезжей части остановилась машина, начали кричать, что вы руку протягиваете на девушку. И женщина, проходящая за меня, вступилась. Потому что этот парень, за которого вступилась я, он такой маленький, худенький, щупленький, он стоял вообще растерянный, перепуганный, в общем, соответственно, за себя вообще не смог постоять. Такая ситуация произошла. А после этого всего он забежал в больницу, там с правой стороны была больница, этот парень взял у меня номер телефона. А они ехали всю дорогу за мной, они меня преследовали, до дома преследовали, ну, до места работы я ехала на работу, <clears throat> вот, с одного района в другой. И они постоянно за мной ехали, потом еще остановились и дежурили, ждали меня, выжидали. Но это просто ужас, я еще таких наглых не встречала.
Друзі, ну давайте напишемо коментар в підтримку дівчини. Вона молодець, вона діяла згідно чинного законодавства, зробила зауваження цим працівникам ТЦК, а вони одразу, бачите, як силою. Силою діють. Якщо вам потрібна література, ви можете придбати в нашому адашопі ось такі невеличкі монографії. Ми зробили це для людей, для того, щоб люди розуміли певні окремі положення, тому що багато є нормативно-правової бази відносно дій ТЦК, у тому числі і відносно військового обліку. Однак є окремі положення порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Постанова Кабінету міністрів номер 1487. Там все досить просто, там все викладено у розділі в пункті 79, які є повноваження у представників ТЦК та СП. Я вже неодноразово піднімав цю тему і казав, таких повноважень щодо затримання людей немає. Це порушення кримінального провадження одразу, оскільки позбавляється людина волі, також, можливо, її наносять тілесні ушкодження, і все це є кримінально караним, тому що вони просто це не знають. Вони діють отак, як привикли, як звикли діяти, так вони і це роблять. Однак це є порушенням чинного законодавства. Президент, у тому числі, вже неодноразово звертав увагу на те, що будуть зміни у підході, відповідних мобілізаційних підходах, однак, бачимо, все так і залишилось. Хоча, в свою чергу, я дивлюсь, там міняють певних очільників обласних ТЦК СП, і вже деякі з них офіційно виступили, повідомили про те, що такі дії працівників ТЦК, вони є дійсно незаконними, такого не будуть. Однак, на жаль, ми бачимо, що вони є. Тому, друзі, завжди фіксуйте, викликайте працівника поліції. Ви розумієте, що є такі працівники поліції, які, скоріш за все, вам не допоможуть, однак необхідно факт вчинення кримінального правопорушення зафіксувати обов'язково і повідомити у відповідні органи. Після цього порушувати кримінальне провадження. Якщо потрібна якась допомога з нашого боку, долучайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія. В нашому клубі ми окремо відкрили ланку по супровіду людей з питаннями ТЦК, оскільки дуже багато моментів пов'язаних з мобілізацією, З тим, як звільнитися зі служби, як отримати додаткові виплати, як протидіяти таким незаконним діям, якщо тебе хапають на вулиці і тягнуть вже в автівку і одразу на медкомісію. Тому, друзі, долучайтеся, ось номер телефона до нашого клубу, щоб бути під надійним захистом. Якщо у вас є цікавий матеріал, ви обов'язково можете мені його прислати. Пошта є в описі під цим відео. Є мій телеграм-канал, куди багато хто присилає цікавого матеріалу, який я розбираю з юридичної точки зору, аналізую та публікую. Тому що цих героїв ми повинні, як то кажуть, героїв, да, встановити і за такі дії повинні бути притягнуті до відповідальності. Оскільки вже на жінок розпускати руки, ну це вже нижче, як то кажуть, дна, яке, на жаль, кожного дня ми бачимо, як пробивається. І вони взагалі, я так розумію, самі не розуміють те, що роблять. І коли ось це стає в публічній плоскості, то після якихось гучних скандалів починаються якісь зміни. Це єдиний механізм вже залишився, оскільки я бачу, що <clears throat> максимально дуже складно стало захищати свої права в той період, в якому ми зараз знаходимося. Тому, друзі, бережіть себе, знайте свої права, підписуйтесь на мій канал і усім вам мирного неба.